Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ракетний удар по Одесі та області здійснили за допомогою ракет дев'ять М сімсот двадцять три. Це оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер». На моїй пам'яті це перше застосування дев'ять М сімсот двадцять три в Одесі, хоча можу помилятися. Попередньо пуск здійснювався з тимчасово окупованої території Криму, і, якщо чесно, це досить дивне застосування, пише блогер Олександр Коваленко, злий одесит. Справа в тому, що раніше ці функції виконували П вісімсот «Онікс» берегових протикорабельних ракетних комплексів «Бастіон», але останнім часом їх почала дедалі частіше збивати протиповітряна оборона Зе Ес У, та ефективність їх пусків знизилася в рази, як і сама кількість пусків. І тут виникає питання, дев'ять М сімсот двадцять три були застосовані тому, що росіяни намагаються обійти нашу протиповітряну оборону, чи тому, що з П вісімсот «Онікс» виник гострий дефіцит, ще навіть гостріший, ніж з дев'ять М сімсот двадцять три. Попередньо на початок вторгнення їх було на складах до чотирьохсот одиниць, але не завжди те, що на складі, придатне для використання. Що ж, як би там не було, як ми вже раніше повідомляли, один із найефективніших способів боротьби з російськими ракетами – знищувати носії, місця їхнього базування та склади боєприпасів. Помилково рахувати кількість крилатих ракет, що випускає Р Ф з акваторії Чорного моря, і вважати, що їхня кількість зменшується. Про це в інтерв'ю «Фокусу» сказав Павло Лакійчук, керівник програми безпеки Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Важливо запобігати їх застосуванню. Ми вже котрий місяць рахуємо російські крилаті ракети, думаючи, що їх трохи залишилося. Насправді росіяни мають ракети і не тільки калібри морського базування, є ракети і берегове базування, є авіаційні ракети. Калібрами, наприклад, вони можуть стріляти із акваторії Каспійського моря, звідти вони стріляють зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят, щоб здійснити пуск ракет з акваторії Чорного моря. Вони заходять бомбардувальниками Ту двадцять два М три, у них є іскандери та точки У, якими час від часу вони луплять на сході, зазначає він і додає, зараз Росія почала цілити по українських містах радянськими зенітно-ракетними системами С триста. Ракети З Р К С триста не призначені для ураження наземних об'єктів. Їх боєголовка – це заряд шрапнелі фактично. Очевидно, у них закінчуються до певної міри, наприклад, якісь високоточні ракети, тому вони переходять на радянські, невисокоточні та ненадійні, сказав він. Але їм все одно якась частина долетить, так що розраховувати на те, що рано чи пізно у ворога закінчаться ракети, не слід. Єдиний спосіб запобігати їх застосуванню – знищувати склад боєприпасів, бази обслуговування, носії, кораблі, літаки. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.